Доброго ранку, друзі! Слава Ісусу Христу! Вас вітає канал Сільське подвір'я. Що вам сьогодні розповідати, не знаю. Чесно, не знаю. Щось хотілося би розказати. І я в таких розмислах великих. Що вам буду вже про погоду одно й те саме розказувати. Погода, я вже як синоптик стала на своєму каналі. Ой, Боже. Погода холодна. Замерзло. Може, десь, не знаю, може до п'яти, більше не буде. Бо так добре замерзло і на колії ожеледь. Тому я йду не швидко, помаленько. І думаю, поки дивлюся під ноги, щоб щось із вами поговорила. Хочу вам сказати, що <clears throat> і подякувати, не тільки сказати, а й подякувати за те, що підписуєтеся, поширюєте мої відео. Дуже вам щиро дякую. Дуже багато переглядів набирають мої відео м'ясні по свіжині, за що я вам щиро дякую. Підписуйтеся, далі буде цікаво. Далі все, все ж таки, то ще не кінець тому всьому. Тому буде цікаво. Я тут, як, як це сказати, першопрохідець. Ой, Боже, дуже тяжка дорога, але ми і це подолаємо. Добре, що дали відбій тривоги. Ой, дякувати Богові і нашим захисникам і захисницям, що бережуть нас. Дякувати їм усім. Ось така у нас дорога. <clears throat> Місцями сніг.
Місцями е, без снігу дорога. Це як з горбика. Бачите, як з горбика проти сонечка розтопилося. Тут снігу немає. Тут нормальна дорога. А далі знову сніг по рівному. Ну, то таке. То таке, друзі. <clears throat> Сьогодні, як ви бачите, йду знову на роботу. І так кожен божий день. Кожен день. Ой, Боже, Боже. Ви вже кожен день спостерігаєте ось цю мою гору. Кожен божий день. Але я вам так скажу. Хто не знає цієї гори, то краще сюди не з'їздити в таку погоду. Бо дуже тяжко виїхати. Йти тяжко. Але я ось так попри краєчок травичкою, щоб не колією. І так рухаюся. Так рухаюся в напрямку роботи. Ой. Спостерігаю на річці лебеді. Одні високо, ось там, ось там аж далеко за кущами. Троє. Один десь тут плаває, біленький. Немає багато лебедів. Не знаю, де вони поділися. Того року, того року цю пору, то їх було дуже багато. Так, все, друзі, пішла я на роботу. Буду попри край спостерігати ось таку зелену травичку. Все ж таки у нас сніг сунувся трохи тут по горбах, і зелена травичка виглядає. І я буду спостерігати. Ви теж зі мною спостерігайте. Всім гарного дня, Божого благословіння. Бережіть себе і своїх рідних. Ох. А я пішла. Мені щасливої дороги, а вам гарного дня.